Волонтери сіли за стіл перемовин із владою Луцької громади. Про що домовилися? Торгував російськими трофеями, де шукав клієнтуру. На Старовижівщині відремонтували міст, простояв сорок п'ять років без ремонту. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з важливих новин від комунальників. Аварійне відключення тепла у сороковому кварталі Луцька. Тимчасово вимкнули опалення мешканцям двадцяти семи житлових будинків на вулицях Захисників України, Наливайка і Конякіна. Без тепла також школа номер одинадцять, тридцять сьомий дитсадок та коледж Луцького ен те у. Люди потерпають зараз через те, що Луцьктепло мусить замінити аварійну ділянку теплової мережі на вулиці Конякіна. Комунальники запевнили, справляться упродовж дня і послуги відновлять. А рятувальники теж мали гарячу роботу, витягали зі снігів рейсовий автобус із пасажирами. Повідомлення про те, що через негоду на узбіччі дороги Устилуг-Луцьк загруз рейсовий автобус Київ-Щецин, рятувальники отримали вночі. Загалом у ньому, окрім водія, перебували тринадцятеро людей. Рятувальники Володимира витягали автобус за допомогою троса, використовуючи і маніпулятор автодору. Пасажирів пересадили в інший автобус, потерпілих немає. У Колківській громаді на Маневиччині триденна жалоба. Знайшли зниклого безвісти молодого військового Андрія Близнюка. двадцятишестирічний уродженець села Красноволя воював на Донеччині. сьомого листопада він перестав виходити на зв'язок. Як повідомили в громаді, двадцять дев'ятого листопада в районі виконання бойового завдання Андрія Близнюка знайшли загиблим та евакуювали. Відомо, що у війську він служив із грудня минулого року. Про прощання з бійцем сповістять додатково. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Представники акції «Дрони замість бруківки» сіли за стіл перемовин із владою Луцької громади. Нагадаю, впродовж декількох тижнів люди із плакатами виходили на різні вулиці міста, спілкувалися із представниками обласної адміністрації та Волинської ради, аби привернути увагу в першу чергу влади до нагальних потреб армії. Після того, як Луцька міськрада передбачила у бюджеті півмільярда для зе ес у, усі разом сіли думати, як мудро витратити ці гроші. Як це було, дивіться далі.
Луцькі волонтери разом із владою міста міскували, що, де і коли придбати захисникам України. Напередодні у сесійній залі прийняли рішення п'ятсот мільйонів і всі вільні залишки з бюджету на наступний рік віддати на потреби Збройних сил.
Вільні залишки, які залишаться після оплати енергоносіїв і обов'язкових платежів, вони будуть всі виділені З С У. Тому до тих п'ятисот мільйонів ці вільні залишки, про які ви говорите, так може буде і більше півтора мільярда гривень.
Тож наступний крок – напрацювати, як мудро розподілити ці півмільярда, аби передусім кожен захисник із Луцької громади був забезпеченим усім необхідним.
Зустріч була результативна, тому що ми почули позицію міської ради, ми висловили свою, і тоді побачимо, типу, як буде реалізуватися, ну, наші зауваження, пропозиції, які ми висловлювали.
Люди висказали те, що їм болить, міська влада почула, міська влада розказала те, як воно відбувається, в принципі, як ці всі процеси, тому що багато, насправді, волонтерів, я так розумію, що вони трошки не, як, ну, не, можливо, не розуміють трошки самих механізмів того всього, тих закупівель. Тому що, ну, якби проблем є багато, насправді, але механізми їх вирішення, вони, ну, мають бути в правовому полі все-таки.
Обговорювали те, ну, пропозиції, найбільші потреби, які є у волонтерів, зокрема в, в контексті співпраці з міською радою. Обговорили те, які найважливіші, на які найважливіші речі спрямувати ті п'ятсот мільйонів, які ми, власне, задекларували на вчорашній сесії.
Голова громади відзначив, що ця зустріч була дійсно конструктивною. Мовляв, спільна робота влади та волонтерів нині важлива, тому зустрічаються не востаннє.
Вони мають практику теж різноманітних закупівель, де можна придбати дешевше ті чи інші речі, які речі є кращі. Говорили всю цю взаємодію нашу, і теж є дуже багато ідей від волонтерів, які вони хотіли впровадити щодо виробництва F P V-дронів, щодо маскувальних сіток, щодо інших речей. Тому напрацювали, скажімо, блок таких питань, які ми зараз будемо опрацьовувати, і за деякий час зустрінемося знову і вже з конкретними результатами.
Нагадаю, на вчорашній сесії також вирішили, що наступного року дорогих капітальних ремонтів доріг, окрім аварійно-відновлювальних, в Луцькій громаді не буде. Від них відмовилися, аби більше грошей віддавати українській армії. Серед важливого і будівництво величезного ветеранського хабу. Тисячу квадратів під центр для військових та їх сімей вирішили облаштувати на вулиці Банделіані, сім в Луцьку. На це в бюджеті заклали п'ятдесят мільйонів.
Він має бути, і причому, що в жаті строки, тому що, хоча зараз немає демобілізації, але по різним причинам Ветеранів в місті Луцьку все більше, і місце, де вони можуть збиратися, де можуть вони отримати первинну допомогу або банально поговоритися, поговорити з людьми, які мають схожий досвід, це було б дуже круто для міста.
За словами очільника Луцької громади, ветеранський хаб планують облаштувати до середини наступного року. Допоки він не запрацює, мерія хоче знайти тимчасове приміщення для надання базових послуг ветеранам. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Говорили в Луцькраді і про Московський патріархат. Мерія збирається забрати в місцевих релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату землі комунальної власності. Прийняли рішення провести інвентаризацію земельних ділянок на території громади, якими користується У П Ц М П. Опісля показати результати цих перевірок.
У разі невиконання релігійними громадами статті дванадцятої Закону України про свободу совісті та релігійні організації до першого лютого двадцять четвертого року підготувати документи щодо припинення права користування земельними ділянками на території Луцької територіальної громади.
Окремі обранці громади заявили, що московському патріархату на території Луцької громади не місце. Ба більше, У П Ц має звільнити усі церкви, що є на території нашої держави.
Російська церква ніяк не хоче відмовлятися від тих наративів, які їй дає е, Кремль, Москва вже декілька десятків років. Ці пам'ятки культурної спадщини, де вони відбувають сьогодні свої богослужіння, так звані, вони мають бути передані Україні.
Церква Москальського патріархату і прихильники цієї Ф С Б терористичної організації мали би вже давно припинити свою діяльність в Україні.
За тридцять шість, рішення прийнято.
Тролейбуси за позичені гроші. Луцька міськрада ухвалила рішення позичити понад шість мільйонів євро, щоб прикупити новий електротранспорт. За ці гроші збираються придбати тридцять нових тролейбусів. Луцьк має намір скористатися позикою, що передбачена спеціальною фінансовою угодою між Україною та Європейським інвестиційним банком. Вона націлена на задоволення потреб громади в сучасному транспорті та на поліпшення екологічної ситуації в різних містах держави. Відомо, що позика може мати строк аж до двадцяти двох років для кожного траншу із пільговим періодом. Торгував зброєю з деокупованих територій. Правоохоронці на Рівненщині затримали мешканця Луцька під час оперативної закупки зброї. За даними слідства, тридцятисемирічний житель обласного центру Волині організував підпільний продаж нелегального товару. Його потенційними клієнтами були представники кримінальних кіл, яких він підшуковував через власні зв'язки.
Трофейну російську техніку отримував через особисті контакти з місць колишніх боєзіткнень у звільнених районах на сході та півдні України. Як саме, ще з'ясовують. Під час оперативних закупок чоловік продав п'ять гранат, чотири протитанкові гранатомети, а також гвинтівку та реактивну гранату. Нелегальний бізнес, як підрахували слідчі, приніс йому майже вісімдесят шість тисяч гривень. Чоловікові загрожує покарання від трьох до семи років тюрми. На Старовижівщині відремонтували п'ятдесятичотирьохметровий міст. Служба відновлення у Волинській області показала фото оновленого переходу через річку Вижівка. Зауважили, це найдовша споруда на автодорогах області, яку цьогоріч полагодили. Міст споруджений сорок п'ять років тому. За час служби він суттєво зруйнувався. Ремонт тривав із серпня. Мостобудівельники працювали без вихідним, тож встигли до снігопадів. Тепер маршрут через цей міст, а він найкоротший зі Старої Вижівки до Ковеля і Луцька, став безпечнішим. На Любешівщині дивуються через засилля пернатих гостей. Прилетіли зимувати омелюхи. Це пташки з породу горобцеподібних, дуже гарні з виду. Люди кажуть на них за це красавки. А через те, що пташки харчуються омелою, їх і назвали омелюхами. На Волині вони перебуватимуть до березня. В цьому році у національному парку Прип'ять-Стохід спостерігають найбільшу міграцію омелюхів за останні десять років. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!